Вагітність і бронхіальна астма – досить цікава тема для багатьох з наших пацієнток. Багато з вас переймаються питанням, чи треба лікувати бронхіальну астму, коли ти вагітна, побоюючись побічних ефектів. Одразу скажу, лікувати треба. Бронхіальна астма може загострюватися під час вагітності внаслідок впливу гормонального фону, який змінюється в цей період, а може навіть вперше з'явитися. Але обов'язково зважте на те, що можливі напади бронхіальної астми можуть спричиняти до гіпоксії загальної і як наслідок гіпоксії плода, що нашкодить вашій дитині. Кашель, який також може бути одним із симптомів бронхіальної астми, може приводити до підвищення внутрішньочеревного тиску, що також не дуже гарно впливає на перебіг вагітності. Тому, будь ласка, звертайтесь, якщо ви маєте такий діагноз, або навіть є такий діагноз в анамнезі, колись ви хворіли в дитинстві, наприклад. Ми з вами опрацюємо вашу тактику ведення вагітності, ба більше, також буде обов'язково необхідно попрацювати з гінекологом-акушером, який буде приймати ваші пологи, для того, щоб опрацювати тактику ведення у пологах, оскільки для бронхіальної астми, залежно від тяжкості, існують дуже різні важливі моменти, які треба врахувати під час пологів. Будьте завжди здорові, звертайтеся за допомогою.